Панове, вітаю вас на каналі Alex Game Pass, з вами, як завжди, Олександр.
Hello, Alex.
Ну що, після виходу Stalker 2 у нас дуже багато нових гравців на Xbox, і люди купили собі консоль, вмикають консоль, давайте виставляти регіон, шукають Україну. України на Xbox, друзі, немає. Вони обирають там регіони Європи або регіони США, заходять купляти Game Pass Ultimate і бачать там ціну просто нереально, тому що на період, коли вони випускають AAA ігри типу Call of Duty, там ось Stalker вийшов, вони просто прибирають акційну пропозицію Game Pass. Раніше, якщо хтось не знав, була пропозиція, що можна було 2 тижні опробувати за $1.
I'd buy that for a dollar.
Перед виходом Call of Duty вони прибрали цю акцію, і в жодному регіоні ви не зможете купити зараз Game Pass за ціною в $1. Я вам покажу, як зробити на один місяць Game Pass за 50 там з копійками гривень, друзі. І наголошую, друзі, що якщо є можливість, у вас не економте, а підтримайте наших українських розробників, купивши гру, щоб світ побачив, що для українців можна робити ігри з повною локалізацією, і що у нас в українців є покупна здатність, що ми можемо купляти, приносити гроші розробникам. Тому, друзі, все-таки цей відос я вам зніму, я вам покажу, що є така можливість, але наголошую, якщо у вас є фінансова можливість, краще підтримайте хлопців, які розробили нам потужний Stalker 2.
Salud. Salud.
І цей метод, до речі, він буде працювати тільки на нові аккаунти, там, де не було жодного разу активної підписки. Для тих вже старих юзерів Xbox, вони знають, що це не проблема, що можна аккаунт новий зробити домашнім, і він буде роздавати підписку на свій основний аккаунт. Ви це все знаєте, якщо не знаєте, чекніть мої попередні відоси. Ви створили ось новий аккаунт, потицяти там, поклацати ігри, подивитися, що вам ця підписка дає, а потім вже вирішити, чи продовжувати її собі на рік там робити, чи сподобалася вам, чи не сподобалася. Отже, друзі, досить балакати, погнали, я вам все покажу та розкажу. Ну а перед початком нагадаю вам про магазин GameZone, де можна купити консоль якраз під другого сталкера. В магазині консолі завжди в наявності, і також на сайті GameZone можна купити як консолі Xbox, так і інших виробників PlayStation, Steam Deck та Nintendo або іншу техніку по дуже приємним цінам. Посилання на сайт залишаю внизу під відео. Отже, друзі, ми переходимо на ПК, тому що Xbox нам не потрібен. Все ми будемо робити з комп'ютера або з телефону, тут вже як вам зручно. Переходимо в Google і пишемо в пошуку Kinguin. Kinguin код, от нам підказка. Виходить і перший сайт, так, це той самий сайт, про який в мене вже є відос на каналі. Через нього ми робили підписку Game Pass Ultimate на 12 та більше місяців. Отже, переходимо по першому посиланню на сайт Kinguin. Це сайт, де можна купити коди на Xbox, коди ігор, коди підписок і так далі. По-перше, що нам треба зробити, це увійти у свій профіль. Я буду входити за допомогою мого Google аккаунту. Отже, я натискаю «Увійти за допомогою Google».
Все, коли ми тільки залогінилися, переходимо у свій профіль, переходимо в аккаунт і переходимо в адресу. У нас тут стоїть Ukraine. У вас, скоріш за все, буде точно так стояти Ukraine. Нам треба зробити, натиснути «Редагувати» і змінити регіон з України на Сполучені Штати. І натискаємо Save. Для чого це все робити? Це для того, щоб на сайті Kinguin могли працювати звичайні картки Visa та MasterCard. Якщо цього не зробити, то Kinguin ви не зможете ввести свою картку і купити код, вам запропонує лише тільки PayPal. Ну, в мене є і PayPal, наприклад, для мене це не проблема, але якщо у вас немає PayPal, то вам треба обов'язково змінити регіон на Сполучені Штати. Далі ми повертаємося, клацаємо на логотип Kinguin і повертаємося на головну сторінку і в пошуку пишемо Game Pass Ultimate 1. І ви бачите, що у нас за 1 євро є Game Pass тільки для нових аккаунтів. Ми переходимо, навіть ось є дешевше, за 1 євро, за 1,08 ми переходимо сюди. Ну, на гривні ось воно переводить мені 48 гривень, але ви рахуйте ще те, що комісія самого сайту ще буде, тобто там, ну, 50 з копійками, мабуть, гривень. Ще раз підкреслюю, що цей код спрацює лише на новий аккаунт Xbox, у якого не було активних підписок. Ніколи. Якщо ви його створили давно або сьогодні, це не має значення. Головне, щоб на ньому ніколи не було активних підписок. Ми дивимося, ми якщо вниз прогортаємо, ми бачимо пропозиції від різних продавців. У кожного своя ціна, ну я, наприклад, беру найдешевшу, натискаю «Додати в корзину». Отже, дивіться, у нас є тепер з'явилася Visa MasterCard, ми обираємо Visa MasterCard, і у нас виходить, ну, дорожче 50, 70 гривень наразі виходить один місяць Game Pass Ultimate. Далі нам треба ввести свою картку, ми вводимо свою картку, секретний код і натискаємо «Купити». І дуже важливо, друзі, для того, щоб покупка пройшла, вам треба вводити саме доларову картку. Тобто валюта цієї картки має бути USD, американські долари. Якщо ви гривневу картку туди введете, то сайт вам не видасть цей код і буде помилка. Треба саме доларову. Можна любу, Монобанк, Приватбанк, відкрити віртуальну доларову картку. Це робиться за пару хвилин. Отже, після того, як оплата пройшла, ми бачимо, що з нас зняло Kinguin зняв з мене 1 долар 74 центи. Натискаємо «Отримати код», натискаємо «Так, отримати» і все. У нас є код, який ми можемо активувати у своєму новому аккаунті Xbox. Знов переходимо в Google, пишемо в пошуку Microsoft Account. Увійти або створіть свій обліковий запис сьогодні. Натискаємо «Увійти». Отже, у нас є новий аккаунт, на який нам треба активувати код. Я заходжу у свій аккаунт, ви заходите у свій відповідно.
Нам треба перейти у вкладочку «Ваші відомості». Тут у нас буде стояти регіон. Ну, в мене Туреччина, у вас може стояти Україна, будь-який регіон. Нам треба редагувати відомості профілю, натиснути і зробити регіон Сполучені Штати. Натискаємо Сполучені Штати і натискаємо Зберегти. Друзі, це все треба один в один, як в мене відео, робити вам також точно так, міняти регіон, все покроково робити один в один. Далі додаємо плюсик, знов переходимо в Google. В Google пишемо Microsoft Redeem. І переходимо по першому посиланню і натискаємо Redeem Code. Нас переводить на сторінку, де ми будемо активовувати цей код, який ми купили. Але для того, щоб його активувати, нам потрібно запустити VPN Сполучених Штатів Америки. Для цього в мене в браузері вже встановлений додаток Urban VPN. Якщо ви його ще не встановили, будь ласка, встановіть. Для цього треба знов перейти в Google і вводимо магазин Chrome або магазин Google. Заходимо в інтернет-магазин Google і шукаємо Urban VPN. Бачимо додаток Urban VPN і натискаємо «Встановити». У мене Urban VPN вже встановлений, вам треба буде його встановити і натиснути кнопочку «Встановити». Натискаємо «Запустити VPN», шукаємо локацію Сполучені Штати Америки, натискаємо, і у нас автоматично VPN підключає нас, під'єднує до серверу американського. Нам тепер треба просто вставити наш код, скопіювати його з Кінгвіна і вставити в аккаунт Microsoft, де ми активуємо коди. Пішло завантаження. Ми чекаємо. З'явилася кнопочка «Далі», натискаємо кнопочку «Далі», і тут нам система пропонує додати любу українську картку просто для того, щоб активувати цей код. Потім ми її видалимо. Ми натискаємо «Додати картку», натискаємо «Кредитна картка», ви вводите, я вводжу свою картку, ви вводите свою картку, ви заповнюєте усі поля. Ну, давайте я там, де адреса, все ви вводите точно так, як в мене, ну, окрім даних моєї картки, адресу, все точно так, як в мене. Натискаємо кнопочку «Зберегти», після цього у вас додається картка, і ви натискаєте кнопочку «Підтвердити». Чекаємо, чекаємо, поки у нас активується підписка Game Pass Ultimate на один місяць за 70 гривень. Все, вона у нас з'явилася, але у нас вона ввімкнулася як з автоматичними платежами. Нам треба повернутися все, ми відключаємо VPN, все, VPN нам більше не потрібен. Далі переходимо в служби та підписки, і нам треба вимкнути автоматичні платежі, щоб з нашої картки не знімалися кожен місяць, наступний місяць по $20. Це обов'язково треба зробити, друзі. Натискаємо керування, натискаємо вимкнути повторюване виставлення рахунків. Обов'язково це треба зробити, а то з вашої картки буде зніматися потім по $20. Натискаємо вимкнути.
Все, після цього термін дії передплати завершується рівно через місяць 27.12.2024, і з картки не будуть зніматися кошти, навіть ми можемо видалити цю картку, перейти в спосіб оплати і її видалити. Після цього ми виходимо, заходимо на Xbox, вмикаємо ігри і граємо в Call of Duty, граємо в Stalker, в любі ігри, які доступні по підписці Game Pass Ultimate. Ну що ж, панове, ми з вами зробили підписку Game Pass Ultimate десь за 72 гривні, щось таке в мене вийшло. Це підписка рівно на один місяць. Так, я розумію, що це все трішечки заморочено, але це Xbox, друзі, по-іншому тут не буває. Немає українського, на жаль, регіону. Коли він з'явиться, ми не знаємо. Microsoft нам про це не розповідають. Отже, маємо, що маємо. Я знав такий спосіб, я з вами з ним поділився. З вас, панове, як завжди, пальці догори, ставте цьому відео, підписуйтесь на канал Alex Game Pass на Ютубі та підписуйтесь на мій телеграм та вайбер канал. Посилання будуть, як завжди, внизу під відео. Ну а я дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на каналі Alex Game Pass.